72% моїх глядачів вважають Володимира Зеленського більшим злом для України, аніж Путін, і лише 28% таким злом вважають Володимира Путіна. Такими несподіваними особисто для мене виявились результати опитування, які я день тому провів у себе на каналі. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і <clears throat> я журналіст, і це мій канал свіжої історії. Канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше, а сьогодні поговоримо про те, яка загроза є для України більшою – внутрішня чи зовнішня. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Звичайно, це не є соціологія, <clears throat> тому я би не переносив результати цього опитування на всю Україну. Хоча протягом доби проголосувало 2100 людей. Це доволі непоганий, це навіть досить непоганий підсумок цього опитування. Кількість тих, хто проголосував, могла бути її вищою, оскільки саме опитування було суто бінарне. Або-або. Але якщо судити з коментарів, чимало людей вважають їх одинаково небезпечними. Втім, це вони активно компенсували коментарями у Фейсбуку. Ну і ще один тип коментарів, про які мушу сказати, люди, які одразу запідозрили мене у зраді, мовляв, це провокація і робота на ворога. Бо як же можна зазіхати на нашого сонцесяйного Зеленського? А ви, коли голосували за нього, а ви чим думали? А ви на що сподівалися? Чи ви вважали, що кривляння у лазні перед Медведєвим і Україна як актриса з німецьких порнофільмів – це випадковість? Ну добре, проголосували, то проголосували, але тепер то можна подивитись відкритими очима на реальність. Ось репліка від Миколи Калюшика. Обоє вони працюють на знищення України. І з цим можна погодитись. Хоча, як на мене, історія з Володимиром Зеленським набагато складніша і не настільки очевидна. Саме тому я би не відносив Зеленського до свідомих ворогів України. Понад те, він переконаний, вочевидь, що робить все добре і правильно. Однак результат поки що війна, що затягується на невизначений час. Дуже категорично у своїх висновках є Міхал, який вважає, що ліквідатор України є Зеленський.
Ну і Віра Кожелюк, до речі, одна з перших підписників каналу. Я у шоці від результатів. Виходить, агресор менше зло, що у людей в головах. Я думаю, що проблема, зрештою, не в людях, а в тих, хто здійснює політику і дає привід так сприймати її. Для прикладу, є інше пояснення від Укропал. Завдяки інфантильній політиці ми зараз у стані війни. Павло Дзержинський. Дуже приємно бачити такі результати. Це означає, що ще не все втрачено, бо дуже багато людей розуміють, що внутрішній ворог є не менш небезпечним за зовнішнього, а навіть, мабуть, більш небезпечним, бо він обнуляє всі зусилля і всі стратегічні плани, скеровані на перемогу, призводить до зневіри і деморалізації посеред військових і в суспільстві. Ось така думка. Давайте будемо відвертими. За багатьма показниками Україна все ж поступається Росії. У нас набагато менше населення, у нас менше економіки і багато чого іншого. Але в українців є воля до боротьби і є демократія, тобто є що захищати і є кому захищати. Який вихід? Сконцентруватись на сильних сторонах, користатись коротким перепочинком, який ми мали після 2014 року. А замість того, що відбулося правильно, Зеленський старанно будував дороги, не задавшись питанням, а кому вони будуть потрібні в час війни, хто ними їздитиме. Давайте уважно подивимося, що робив Зеленський до війни і про що жартував, будучи ще артистом. Ви бачили в цей момент біля нього російського солдата з автоматом? Ні. Тобто ті жарти він робив із власної волі. Він їх включав у свій репертуар. А потім що? Правильно, будівництво доріг, а тепер хаотичні чи не дуже хаотичні заклики робити безпілотники. Добре, його артистичне минуле – це минуле, яке було, таке було. Проїхали, як то кажуть. Але проголошуючи начебто правильні гасла, він знову тягне у свою команду кого? Різних незрозумілих суб'єктів, типу Арестовича. Що ще? Він затіє війну проти головкома Валерія Залужного. Тобто він начебто на стороні добра, однак навіщось тягне туди різних непевних типів або ж вибудовує незрозумілу вертикаль влади на чолі із Андрієм Єрмаком. Але ж Єрмака ніхто нікуди не обирав. А що головне? А головне, що Зеленський всім цим втомив значну частину українців. Ну, а оскільки своєчасних виборів у нас не буде, на жаль, ось тобі й проблема недовіри. Зеленський не виглядає у цій історії щирим. А його служки своїми закликами до побудови диктатури, як це зробив нещодавно один із, так би мовити, депутатів від зелені, тільки доливають олії своїми закликами до диктатури. Бо якщо не буде демократії, то чим тоді Україна відрізнятиметься від Росії? Дякую за перегляд.